Студенти закладів освіти, яким більше двадцяти п'яти років, можуть втратити відстрочку від мобілізації. Сьогодні про це говорять всі, адже відповідна постанова нібито запущена Кабінетом міністрів, і судово-юридична газета опублікувала, а що стало причиною. Одразу скажу, такий спойлер, в кінці поясню, кого стосується це. Не всіх студентів, які старші двадцяти п'яти років і навчаються на денній формі навчання, це стосується. Не всіх. І так, давайте прочитаємо, що ж нам повідомляє судово-юридична газета. Здобувачі профтехосвіти, які почали навчатися після двадцяти п'яти років, втратять право на відстрочку. В Каб-, Кабмін вніс законопроект. Тобто першу категорію ми вже знаємо. Це ті, хто навчається в профтехосвіті, які старші двадцяти п'яти років. Знаєте, держава так опікувалась профтехосвітою, навіть сам міністр говорив, що потрібно йти в профтехосвіту, а тут хто старший двадцяти п'яти років пішов в профтехосвіту, все, втратить, втратить право на відстрочку. Чому? Бо різко збільшилась кількість людей, які почали штурмувати профтехосвіту. Що тут поганого, не знаю. Кажуть, що використовують освітні місця в універси-, ну, це в закладах профтехосвіти для того, щоб ухилитись від мобілізації. Ну, я вибачаюсь, але тоді Міністерство освіти і науки України повинно мати питання до директорів профтехучилищ. Ну, їх потрібно контролювати і дивитись, перевірочку можна заш-, заслати, чи дійсно вчаться ці люди. Ну, є ж різні м-, можливості перевірити, чи дійсно люди вчаться, чи є вони в списках груп, чи ходять вони на заняття, чи присутні вони а, в різних там системах оцінювання, чи викладачі їх знають і так далі. Тобто, ну, натякніть директорам, що перевірки будуть, навіть перевірок не потрібно на початку. Натякніть, що будуть перевірки. І повірте, всі університети познаходять всіх, кого, хто вище двадцяти п'яти років і хто десь не вчиться. Студенти не вчаться в Україні і без того. Багато студентів і так не вчаться. Ми це знаємо. І це в усіх університетах, від топа до, до підтопа. Так ось, як ви тільки свиснете один раз, кожен директор, намагаючись зберегти свою опу, знайде всіх, кого він там повлаштовував, і змусить їх ходити на пари або відрахує. Це так буде. Але ні, держава по-інакшому вчиняє. Уряд незадоволений. І отут ми починаємо так, опа, в смислі. Уряд незадоволений рішенням судів, які виносять рішення на користь здобувачів освіти, а також тим, що зросла кількість здобувачів професійно-технічної і фахової передвищої освіти з числа військовозобов'язаних чоловіків старше двадцяти п'яти років. Тобто, люди, які старше двадцяти п'яти років, і у яких є певні порушення в послідовності освіти, вони йдуть до суду, і суди стають на користь людей. Тому що ті норми, які і в тих формулюваннях, які вони були прийняті, вони, ну, м'яко кажучи, не зовсім коректні. І тому люди цим користуються, йдуть в суди, беруть адвокатів, йдуть в суди і отримують заповітні відстрочки.
Вчаться вони, не вчаться, то вже інше питання, це вже до директора ліцею там, чи коледжу, чи чого-небудь. Чи директор відраховує таких, чи він слідкує за тим, що студенти вчаться, чи ні. То вже питання директора, а не питання цих студентів. І ось Кабмін незадоволений рішенням судів. Я хочу нагадати, хочу нагадати, що ми живемо з вами в умовах республіки. І у нас в країні є кілька гілок влади. Законодавча, виконавча, оце Кабмін, і судова. Це окрема гілка влади. Уявіть собі, якби суди, судді, почали мати претензії до прем'єр-міністра, що він щось не так робить. Ну, не туди гроші виділив, не там асфальт проклали, не туди щось заклали, не, не туди направили кошти, не там відремонтували. От як ви думаєте, що би сказав міністр або прем'єр-міністр судді, який би поліз в справи Кабінету міністрів? Ну, десь ви приблизно лексику уявляєте. А тут Кабінет міністрів незадоволений рішенням суддів. Але ж то окрема гілка влади, я вибачаюсь. Так ось, Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект, який унеможливить використання освіти як способу уникнення мобілізації. Йдеться про законопроект тринадцять сто дев'яносто три, зміни до двадцять третьої статті закону про мобілізацію. Так от, як зазначається, цей законопроект унеможливить використання освіти як способу. М? Педагогічні працівники з науковими ступенями отримують право відстрочки від призову, зменшить кількість порушень законодавства, дозволить уникнути використання бюджетних коштів на задоволення судових позовів здобувачів освіти у непослідовному порядку. Ну, я не буду зараз, щоб ви там довго мучили, що таке непослідовний порядок і так далі, але сама стаття судово-юридичної газети, вона просто аж кричить тим, що держава в особі Кабінету міністрів не задоволена, що громадяни йдуть до судів. І там кілька абзаців навіть написано, що, як зазначає Кабмін, статтею п'ятдесят три кожному гарантовано право на освіту. Водночас, у зв'язку з початком повномасштабної агресії визначено можливість тимчасового обмеження конституційних прав, зокрема і права на освіту. Там статтею і так далі, уряд вказує, що ця норма опосередкована уникнення призову використана значною кількістю військовозобов'язаних, які вступили у двадцять другому — двадцять четвертому роках до закладів освіти на здобуття рівня освіти, який, який є рівним, а в деяких випадках є навіть нижчим за попередній і так далі. І разом з тим здобувачі, які здобувають освіту в непослідовному порядку, та особи, які почали здобувати, не полишають спроби в судовому порядку оскаржити законодавчу ініціативу щодо відстрочки від мобілізації для здобуття. Наразі вже є рішення судів першої інстанції, згідно з якими суди критично ставляться до пропозицій МОН щодо визначення послідовності здобуття освіти як однієї з умов. Ну, коротше, тут довго-довго можна читати.
А, але факт залишається фактом. Кабінет міністрів, як одна гілка влади, не задоволена тим, що інша гілка влади, судова, приймає рішення на користь громадян. Тому що ота ініціатива про внесення послідовності освіти, про довідка номер дев'ять, відома, хто в освіті працює, це та, де написано, чи ти порушуєш своє право на відстрочку чи ні, що вона у багатьох неправильно б'ється, тому що були такі студенти, які вступали до закладів освіти, потім відраховувались через місяць, а у них вже йде порушення терміну, порушення освіти. Хоча в ініціативах написано «здобув освіту», але ж не здобув, бо був відрахований. І ось громадяни йдуть до суду, і суди приймають абсолютно зрозумілі рішення. Людина не здобула освіту. Як можна її наказувати і забирати в неї право послідовної освіти, якщо в законі сказано «здобув», а він не здобув, він був відрахований. І громадяни йдуть до судів і виграють суди. Так ось, що пропонує Кабінет міністрів? Він пропонує переформулювати статтю двадцять третю, і вона буде тепер виглядати ось так. Призову на військову службу під час мобілізації не підлягають учні закладів професійної освіти і здобувачі фахової передвищої освіти, це коледжі, які розпочали навчання не пізніше року досягнення граничного віку направлення для проходження базової військової служби, тобто двадцяти п'яти років. Тобто мають відстрочку ті, які почали навчання не раніше двадцяти п'яти років, не пізніше. Тобто, якщо ти раніше почав, двадцять чотири, ти матимеш право на відстрочку. Але якщо ти пішов у заклад освіти вчитися, коли тобі вже було двадцять п'ять, сорі. Далі, або двадцять шість. Та які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Тобто заочників це взагалі не стосується. Та здобувачі вищої освіти в межах розрахункового строку виконання освітньої програми, та які навчаються за денною або дуальною формою, а також докторанти та лікарі там і так далі. Норма цього пункту поширюється на здобувачів освіти в закладах освіти України, які вперше здобувають освіту за рівнем, що є вищим за той, що здобувався раніше. Тобто, пояснюю дуже просто. Якщо ви студент профтехучилища, і ви вступили на навчання, коли вам було тридцять два, то якщо оцю постанову приймуть і зміни внесуть, то ви автоматично втратите право на відстрочку. Оскаржити ви це вже не зможете, тому що там вже написано, що здобувався раніше. Не був здобутий, а здобувався раніше. Тобто навіть якщо у вас послідовність дотримана, то вже все, здобувався раніше. Далі, якщо ви працюєте в коледжі, і вам зараз, вибачаюсь, працюєте, вчитесь в коледжі, і вам зараз умовно сорок два, і ви вступили в коледж, коли вам було сорок один, то право на відстрочку ви теж будете втрачати. Незалежно від того, це ваша перша освіта, це ваша друга освіта, сьома освіта. Ви ніде не вчились взагалі, тільки от закінчили дев'ять класів і опа, все, право на відстрочку буде закрите. Що тут можна коментувати? Ну, по-перше, гілки влади між собою знаходяться в клінчі. Суди виносять рішення на користь громадян, Кабінет міністрів вважає, що суди, а суди нічого не можуть зробити, не зовсім коректно сформульовані пункти двадцять третьої статті. Тому громадяни йдуть до суду і виграють суди. Суддя і не може ви-, винести іншого рішення, тому що потім суддя отримає по голові. Наступне. Ми бачимо, що боротьба за а, те, щоб збирати мобілізаційний ресурс, звісно, є в державі. Але при цьому, при цьому ми бачимо, що і дійсно в освіті дуже різко злош-, зросла кількість людей, які прийшли навчатися. Чи навчаються вони? Це питання до очільників університетів. Це питання до очільників коледжів. Це питання до очільників профтехучилищ. Якщо ці люди навчаються і в межах ліцензій, і в межах всіх правил, і не порушують нічого, стаття двадцять третя вже двічі буде з, е, змінена. Спочатку ввели послідовність освіти, раніше цього не було. В двадцять другому році ти просто навчався і все. І там дійсно дуже багато людей пішли, щоб тільки отримати заповітну довідку, що ти студент. А оскільки в університеті ліцензії дуже великі, роздуті, багато ліцензій, і часто ці ліцензії не заповнені, то вони різко миттєво стали заповненими всі. Незалежно від того, є викладачі, немає викладачів, є можливість навчати, нема можливість навчати. Заповітна довідка в двадцять другому і двадцять третьому році працювала. А в двадцять четвертому році ввели поняття послідовності освіти. І якщо ти вже вчився на бакалавраті, то другий раз відстрочки не буде, навіть якщо ти вчився на денній формі. Потім змінили правила в аспірантурі, там взагалі не можна вчитися ніде, крім як на денній і на бюджеті. Навіть прибрали поняття за контракт денної форми, прибрали, щоб люди не платили і рахувались в аспірантурі. Все поприбирали. І ось останній фактично пункт.
В даному випадку я чудово розумію Кабінет міністрів. Я розумію, що вони мають на увазі. Як Кабінет міністрів розуміє, що роблять громадяни. Тому що серед чиновників теж дуже багато таких, які поприкривали своїх і дітей, ну, мається на увазі дорослих хлопців, синів, і позапихували їх там, де є відстрочка. Вони це все знають. Вони це все знають. Тільки їхні діти не постраждають. А для інших потрібно щось придумати, тому що інші люди шукають лазейки. І тут Кабінет міністрів можна зрозуміти. Не можна зрозуміти тільки того, що це робиться не за один раз, продумано. От один би раз внесли зміни, і вже б люди проковтнули, пережили це все. Ну, як є. Хто зміг скористатися на якийсь рік, два, відстрочку собі зробити, скористався, втратив відстрочку, ну втратив, що зробиш. І то, дякую, що живий, бо, вибачте, дуже багато людей, які були мобілізованими і не прожили й того року. А тут, можливо, і зупинка бойових дій можлива. І здавалось би, здавалось би, але ж держава один раз внесла зміни, другий раз внесла зміни, а це вже третій раз вносить зміни. І це кожен раз роздмухує суспільство. Можливо, колись у владі будуть люди, які з розумом, з емпатією, з усвідомленням, що з суспільством так не можна, будуть керувати процесом. Поки що ми бачимо те, що бачимо. Одні зміни, другі зміни, треті зміни. Все це недолуго написано, роздмухування суспільства, люди обурюються, а потім ми дивуємося. А чому люди не довіряють чиновникам? Відповідь шукайте у чиновників. Я лише пропоную якийсь інший підхід, розумне, зважене відношення до соціальних процесів, зважене відношення громадян до своїх обов'язків, але прав в першу чергу. Тому ми на боці об'єктивності. Ми хочемо, щоб в нашій державі не було ось цього незрозумілого руху, коли влада незрозуміло, які рішення приймає, громадяни шукають, як закони пообходити. І всьому цьому вина війна. Проте, коли війна закінчиться, нам треба дуже гарно думати над тим, якою має бути держава. Тому що завжди будуть знаходитись люди і серед звичайних людей, і серед чиновників, і серед бізнесменів, і великих, і маленьких, і середніх, які будуть намагатися обійти закон. І поки в нас в державі це буде, ми будемо жити з недовірою одне до одного. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Ресурси мої під цим відео. І намагайтесь, намагайтеся жити як громадяни своєї держави. Бережіть себе.